нулю. Далі в нас залишилося ще два приклади. Це буде в нас вже нерівності. Перша ось така, одна дев'ята в степені три ікс мінус один менше за двадцять сім. Перше, що ми повинні зробити в нерівностях, це звести до спільної основи. Ми можемо звести або до трьох, бо одна дев'ята – це в нас три в мінус другій степені, а двадцять сім – це три в третій. Але в чому тут може бути в подальшому помилка? Коли ви перетворюєте ось цей вираз, інколи бувають випадки, коли ви забуваєте множити на кожен з цих елементів у степені, і виходить далі помилка. Тому я все ж таки рекомендую змінювати степінь у вільному члені. Вона не містить степені початкової, тому це не так складно зробити. І так, одну дев'яту я можу записати як одна третя у квадраті, а двадцять сім, двадцять сім саме по собі, це в нас три у кубі, а так як нам потрібна одна третя, ми перевертаємо, виходить одна третя у мінус третій степені. Тобто замінюємо а, ці вирази на основу одна третя з відповідними степенями. В нас виходить, зараз я ось тут приберу те, що я намалювала, що одна третя в степені два і все це помножити на х мінус три, степені додають, множиться, і тут мінус третя степінь. Що ми можемо далі зробити? Ну, тут два шляхи. Або спочатку розкрити дужечки, ось тут у степені, а потім оцінювати основу, або навпаки спочатку оцінити основу, перейти до показника степені і далі не мучити. Я зроблю другим варіантом, чому? Менше писати. Оцінюємо основи. Зліва і справа в нас однакова основа, і ми розуміємо, що одна третя знаходиться між нулем та одиницею. Якщо в нас випадок між нулем та одиницею, то при переході до показника степеня знак нерівності змінюється на протилежний. Тобто пишемо одну степінь, іншу степінь, а між ними знак нерівності розвертаємо. Що робимо далі? Далі розкриваємо дужки.
Переносимо два через знак нерівності. Нагадую, при перенесенні знак нерівності не змінюється, лише при множенні або діленні, ну або у випадках показникової функції менше одиниці основи також змінюється. Тобто ви знаєте лише два випадки. Тобто множення, ділення – це один випадок, і е, основа менше одиниці у показникової функції. Так от, переносимо два через знак нерівності, це в нас мінус три плюс два буде мінус один, і залишається в нас поділити на шість. шість додатнє число, знак не, не змінюється, у нас виходить мінус одна шоста. У середній школі це було б достатньо, але нам потрібно ще зробити висновок, тобто написати проміжком. Малюємо вісь, відмічаємо нашу точку, вона замальована, бо є дорівнює. Далі штрихуємо в правий бік і визначаємо, що наша множина це буде від мінус однієї шостої до плюс нескінченності з квадратною дужкою. Записали відповідь, і це буде наше розв'язання. Сподіваюсь, поки що все було зрозуміло, і нам залишився один приклад. Це буде також нерівність. Тут складність буде не в переведенні основи, а скоріше нагад... ну, нагадаємо, як розв'язувати квадратні нерівності. І так, перше, що ми робимо, зводимо до спільної основи. три і двадцять сім. Ну, звичайно, двадцять сім – це в нас три в кубі. Далі основи однакові, відразу можемо перейти до показника степеня, оцінивши основу. Основу оцінювати обов'язково. Далі, що ми робимо? Знак нерівності в нас співпадає, бо основа більше одинички. Переносимо вільний член через знак нерівності, мінус сім на мінус три – це мінус двадцять. Далі ми бачимо, що всі цифри, які є, всі коефіцієнти, які є в цій нерівності, кратні чотирьом. Тому ми можемо, по суті своїй, скоротити весь вираз на чотири. А, дивіться, ви можете поділити на додатній е, коефіцієнт, тобто на число, яке є додатнім, в даному випадку чотири. В цьому випадку цей, цей вираз, що ми отримаємо, буде рівносильним. Не можна ділити на вирази з іксом, бо х можна лише винести за дужки.
І якщо ви ділите на якийсь від'ємний коефіцієнт, не забуваємо при цьому змінювати знак нерівності з менше на більше або навпаки. Тобто ділимо поки що на чотири, це додатнє число ми маємо право, це рівносильне перетворення. У нас виходить х четверте плюс чотири х мінус п'ять менше нуля. Ну, далі що робимо? Ну, по-правильному потрібно ще написати, що цей вираз дорівнює нулі, і лише після цього знаходити точку перетину. Але цей запис, ну, скажімо, рекомендований, але не обов'язковий. Тому ми його зараз пропустимо. Напишемо дискримінант, це у нас шістнадцять плюс двадцять. Чому плюс двадцять? Бо тут мінус. Мінус п'ять на чотири буде плюс двадцять. Тобто дискримінант у нас буде тридцять шість. Знаходимо наші ікси, мінус b – це мінус чотири, корінь з тридцяти шести – це шість, поділено на два а. А в нас одиниця, тому ділимо лише на два. Мінус чотири плюс шість – це в нас два, два на два – це один. І ікс два в нас мінус шість мінус чотири поділено на два – це мінус п'ять. Тут у нас від'ємними бути може, бо в нас ніякого немає обмеження на х, то в минулих були приклади обмеження на t, коли ми робили заміну. Для х в нас обмеження немає, тому малюємо ці дві координати на осі. В нерівностях в нас строга нерівність, тому ці точки потрібно буде виколоти. Далі нам потрібно через ці дві точки намалювати щось на кшталт параболи, тобто змієчку, і ми починаємо відповідно до коефіцієнта при х квадрат, тобто при старшому члені. Перед х квадрат це в нас додатнє число, тобто ми починаємо з, згори з плюса, ну або іншими словами сказати, якщо перед х квадрат плюс, то в нас гілки параболи спрямовані нагору, це наші ріжки, тому все окей, і ми через ці точки проводимо ось таку змієчку. Згори в нас плюс, знизу мінус. Нам потрібно взяти те, що менше нуля, тобто з мінусом. Замальовуємо ту область, що менше, і виписуємо нашу відповідь. Тут у нас круглі дужки, бо точка буде в нас виколота. Ну, взагалі, це всі приклади відкритої форми, які у вас будуть на контрольній роботі. В якості домашнього завдання вам потрібно буде пройти тестування. Тест буде на тридцять хвилин, дванадцять запитань, тому бажаю успіху, підготуйтеся до контрольної роботи та розберіться з тестовим питанням. До побачення!